Читальна зала обласної наукової бібліотеки. Щойно пролунав сигнал «Повітряна тривога». Працівники йдуть в укриття.
Шановні колеги та користувачі, спускаємося в укриття.
У сховищі жінки дістають спиці, нитки, починають в'язати. Галина Солотюк розповідає, зазвичай в'яже светри та покривала. Зараз шкарпетки для військових.
Ми розуміємо, що ці шкарпетки будуть не просто гріти, вони наповнені нашим теплом наших сердець. І ми їх в'яжемо в надії на перемогу.
В'яже шкарпетки і Олена Сафронова.
Коли є тривога, у нас є час, щоб допомогти, щоб зв'язати шкарпетки нашим військовим.
Шкарпетки для захисників працівники книгозбірні в'яжуть з початку жовтня, каже директорка закладу Лариса Сенник. Роблять добру справу і водночас з користю перечікують повітряні тривоги, які останнім часом значно почастішали.
Плетіння допомагає заспокоїтися, і тому це як релакс. Збираємо і будемо передавати організовано туди, де є потреба.
А Наталя Козак в'яже шкарпетки, які можна одягнути на гіпс. Схему для в'язання побачила в інтернеті.
Для поранених, коли в них от гіпс, в них же ж ці шпиці стоять, і тут будуть гудзики пришиті, і вони на ногу будуть якби вдівати на це, щоб їм теплі. Вони великі, бачите, такі спеціально ми робимо.
За 2 тижні бібліотекарі зв'язали 50 пар шкарпеток. Частину передадуть у військовий шпиталь, а частину – на передову. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Смотря хто і скільки як в'яже.